З початку війни освітній процес у Запорізькій гімназії номер п'ять тривав у дистанційному форматі. В школі навчаються три сотні дітей, половина з них залишилась у місті. Після того, як в освітньому закладі виконали капітальний ремонт в укритті, відновили й очне змішане навчання. Для батьків повернення дітей за парти – це можливість забезпечити якісну освіту.
Почалася війна, заняття онлайн. І тут Олена Вікторівна говорить, діти йдуть до школи. Боже, скільки радості, скільки емоцій, не треба піднімати, сама вскакує і до школи. Прийшли, укриття прекрасне, подобається. Дякуємо за те, що діти харчуються безкоштовно, безпечно. Ми все подивилися, все, все нам сподобалося, діти задоволені.
В укритті оновили всі комунікації, зробили косметичний ремонт, встановили сучасну вентиляцію, пожежну сигналізацію, водонагрівачі та міцні металеві двері. Після капремонту безпечне середовище площею майже двісті квадратних метрів обладнане за всіма стандартами. Загалом в гімназії тринадцять класів, з яких шість інклюзивні, чотири спеціальні, що почали навчання з чотирнадцятого квітня.
Одночасно Запорізька гімназія може прийняти до вісімдесяти осіб. Ну, наразі ходять п'ятдесят дітей одночасно в першу зміну і п'ятдесят дітей в другу зміну.
Загалом ремонт сховища обійшовся у понад чотири мільйони гривень. Це кошти міського бюджету та залишки державної субвенції. У класах є нові парти, стільці та інтерактивні дошки для проведення уроків. Навчання тут організували у дві зміни – початкові класи зранку, решта у другій половині дня. Дітей з першого по четвертий клас забезпечили безоплатним харчуванням, що є важливим елементом турботи про комфорт і здоров'я школярів.
Кра- кра- краще, ніж було. Зрозуміло, дітки ваші будуть ходити до школи? Окей. А рішення Ради оборони вже є проведені?
Все є, і харчування є, і все вже оформлено, тому і діток вже з понеділка ми запустилися, вже харчуємося, і цей.
Ага. Все.
Батьки дуже задоволені, тому що вони чекали на цю подію дуже довго, але вони залишились в Запорізькій гімназії номер п'ять, вони не пішли до іншого закладу освіти, вони чекали, коли буде відбудоване найпростіше укриття для того, щоб їх діти змогли продовжувати навчання в безпечних, комфортних умовах в тому закладі освіти, в якому вони навчаються з першого класу.
Кожен оновлений навчальний заклад нашого міста – це крок до того, щоб діти не лише здобували знання, а й відчували себе захищеними. А кожне таке укриття – внесок у стійкість і майбутнє нашої громади, зазначила Регіна Харченко. Адже шкільні сховища доступні не лише для учнів і вчителів, але й для усіх жителів міста, які можуть перебувати тут під час повітряних тривог. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.